Мене звуть Софія, мені шістнадцять років. Навчаюся я в Херсонській області в одинадцятому класі. двадцять четвертого ми повинні були виходити в школу. І двадцять четвертого о шостій ранку до мене заходить мама і в паніки каже, що війна. Коли я почула десь о сьомій, о восьмій перші вибухи і зрозуміла, що російська армія вже у мене в місті, дуже сильно почали бомбити наш міст Антонівський. В місті почали закінчуватися продукти. Спочатку я боялася вибухів, але потім я почала боятися людей, які селять, селилися в хати до наших людей. Вони могли зайти до тебе в хату, забрати останню їжу, забрати твої речі, забирали людей, забрали чоловіків. Вирішили виїжджати. Буквально в один вечір. У нас був один день на збори. Ти можеш знайти собі тут підтримку. Тренери у нас давали змогу дітям проявити себе на першій зміні. І я якраз була один, одним із тих дітей, які захотіли провести той тренінг, почувствувати, що це таке. І мене покликали знову на четверту зміну, коли я вже була інструктором, коли я вже працювала, коли я вже проводила ті тренінги. Мені сподобалось навіть більше, ніж просто відпочивати. Мене тут підтримують, мене розуміють. Тренери, які з нами працювали, вправи, які ми робили, це допомагає відволіктись, заспокоїтись. Табір розвиває соціальні навички. Тут ти вчишся комунікації, тут ти вчишся роботі з людьми. І навіть якщо ти боїшся людей, таке теж може бути, то тут тобі допомагають вливатися в колектив. Думаю, що всім підліткам, дорослим потрібен психолог. У всіх людей є над чим працювати, у кожного є якісь травми, які не дають розвиватися. Це все дуже страшно, що наша молодість проходить в таких обставинах, але потрібно не забувати про те, що, напевно, воно чомусь нас вчить, воно робить нас сильнішими, і ми з підліткового віку розуміємо, хто нам друг, а хто нам ворог.
Війна показала, що речі не мають ніякої цінності. Саме головне – це час і емоції, і твоя родина. Хочу працювати з маленькими дітками, хочу навчити їх любити себе, любити усіх навколо. Це найголовніше. Тільки в любові людина здатна робити неймовірне. Тому я хочу вчити дітей.